Діана, якого чорта мені рано вставати на тренування?
Мені наснились жахи, а тебе лише твої тренування турбують.
Та ти замовкнеш чи ні? Діана, якого чорта мені рано вставати на тренування?
Рік тому Діана вийшла заміж за Олександра. Чоловік від самого знайомства здавався їй надійним та турботливим. Але останній місяць молодят наче хтось зурочив. Вони безпідставно сварилися. Олександр ставав дедалі агресивнішим, а у снах навіть вбивав дівчину. Діана чула від подруг про бабусю і, сподіваючись врятувати свій шлюб, приїхала до нас по допомогу.
Я чоловіка кохаю, він мене теж, але так часто стала сваритися. Перепрошую. Може, ви дасте мені якийсь ритуал чи заговір, який швиденько допоможе нам?
Ні. Ніяких швиденьких заговорів, які все зроблять за людину, немає.
Дякую за відгук.
Дитино, а що це ти зараз робиш?
А?
Ти чимось іншим займаєшся, не слухаєш мене.
Вибачте, <laughs> я весь час перевіряю аккаунт нашої кав'ярні в соцмережах. Ми з чоловіком її тільки відкрили, дуже важливо слідкувати, що пишуть нові відвідувачі, і вчасно відповідати.
Дай на мені свій телефон.
Ось.
Негаразди в вашому житті пов'язані з тим, що зараз на екрані.
Тут різні рекламні фото, які ми публікуємо на сторінці кав'ярні. Інтер'єр, асортимент, ну і наші із Сашком фотки. Як це може нести негаразди?
Причина в одній із фотографій. Але їх тут так багато, не можу побачити, в якій саме.
Я їх тоді всі видалю. Ми все одно плануємо фотосесію, щоб нові зробити.
Ні. Краще вам найближчим часом не фотографуватися. А поки не дізнаєшся, в чому причина, не роби нових фотографій з чоловіком. А щоб дізнатися, поклади дзеркало під подушку на 7 днів.
Аж цілий тиждень не фотографуватися? Це неможливо. Для просування бізнесу щодня потрібні нові пости, сторіс. Ну, ви ж розумієте, ми з чоловіком всі гроші вклали в цю кав'ярню.
Бачу, там ти і зустріла свого чоловіка вперше.
Так, я раніше працювала в івент-агенції, весілля всякі організовувала. І одного дня я сиділа в кафе біля роботи, чекала на замовниця, а зустріла свого майбутнього чоловіка. Згодом ми викупили це кафе і переробили його в стилі Love Story. Навіть назвали Love Cafe.
Ви можете з чоловіком щасливими бути. Але треба обрати, що важливіше – бізнес чи сім'я.
Діана почувалася розчарованою, адже ніякого ритуалу, який би швидко налагодив її стосунки з чоловіком, вона не отримала. За вечерею подружжя, як завжди, обговорювало справи бізнесу.
Діана, всі ці аккаунти добре працюють для онлайн-замовлень, а нам потрібна пряма реклама. До нас клієнти ногами ходять з сусідніх будинків.
А я впевнена, що моя ідея спрацює. Романтичний креатив – це те, що нам треба.
Реальні продажі – ось що нам потрібно на старті.
Ти такий грубий, як і твої ідеї.
А ти літаєш в рожевих хмарах і витрачаєш бюджет на маячню.
Раніше Діана із чоловіком теж сперечалися, але завжди знаходили компроміс. Діана задумалася, що варто дослухатися до поради бабусі, щоб покращити ситуацію. Тож на ніч дівчина поклала під подушку дзеркало. Втім, наступного ранку Олександр вже сам змінив свою думку.
Діана, ти чому досі в ліжку? Вставай, у нас обмаль часу.
Ти куди так рано?
Ти що, забула? У нас сьогодні фотосет для аккаунту кав'ярні.
Точно. Сашко, вибач, я усе скасую.
Чому? Ти погано почуваєшся?
Не в цьому справа. Нам не можна зараз фотографуватися.
Треба було раніше думати. Світлана вивільнила час і відмовила іншим клієнтам, бо ти хотіла саме в цей день.
Давай скажемо, що у нас термінові справи.
А передоплату, яку ми зробили коту під хвіст, між іншим ідея працювати з професійним фотографом твоя. Могли й самі нафоткати з телефону. Безкоштовно.
Добре, добре, збираюсь.
Діана не мала бажання знову сперечатися із Олександром і не хотіла зізнаватися чоловікові, що ходила до ясновидиці, тож дівчина вирішила не скасовувати фотосесію. Молоді люди приїхали до студії. Фотограф Світлана, яка нещодавно влаштувалася в ту ж агенцію, де колись працювала Діана, робила їм вже не першу фотозйомку, і подружжя було задоволене її роботою.
А пам'ятаєте, як містер і місіс Сміт стояли на постері? Ну отак, спинами один до одного. Угу. Супер.
Слухайте, ми вже так фоткались минулого разу. Вийде одноманітно.
Ну ви ж самі підтвердили love story в цьому стилі. Окей, давайте зробимо ще декілька окремих фото. А Саш, зніми, будь ласка, піджак і стань так, щоб було добре видно фігуру. Діан, відійди, будь ласка. Так. Угу, супер.
Але ж це не в концепції.
Зате Олександр досить відомий тренер з купою підписників. А це піде на користь просуванню сторінки вашого кафе. Це я вам як СММщиця раджу. Тим більше, Саша дуже фотогенічний.
Дякую. Приємно це чути. Світ, а можна глянути, як вийшло?
Так, звісно.
Діані здалося, що Світлана фліртує з її чоловіком, і той, вочевидь, відповідає їй взаємністю. Дівчині це зовсім не сподобалося.
Досить! Ми заплатили гроші не за те, щоб хтось весело проводив час в жартах. Ви все зняли, що планували.
Так, майже.
Ось і добре. Буду чекати на оброблені фото. Давай збиратись.
Добре, не буду вам заважати.
Діана, ти чому така зла? Нахамила дівчині ні за що.
Ні за що? А я мала мовчки дивитись, як ви фліртуєте?
Ми просто розмовляли.
Я бачила, як ви один на одного дивилися.
То може тобі треба окуляри купити, бо ти щось не те бачиш.
Діана не хотіла продовжувати скандал із чоловіком і тому поїхала до їхньої кав'ярні сама, сподіваючись, що Олександр також приїде туди. Проте минуло кілька годин, а він так і не з'явився. Діана почувалася засмученою та розчарованою. В цей момент по каву зайшов її колишній колега та друг з агенції Роман.
Тобі, як завжди, еспресо без цукру.
То як справи? Все добре?
Добре, але не все. Слухай, Ромчику, а що скажеш за Світлану? Оцю, що нам фотосети робить? Що вона за людина?
Ну, дівчинка, вона вільна. Вона в робочий час сидить на сайті знайомств. Хоча як СММщик, як фотограф, вона толкова. За це не переживай.
Та я не за це. Мені здається, вона до мого чоловіка підкатує.
О, капець. Вибач, що я тобі її порекомендував.
Та ти ж не знав. То, може, я взагалі себе накрутила.
А я, здається, починаю щось пригадувати, а їй дзвонив якийсь Сашко, я краєм вуха чув. І після вашої фотозйомки вона на роботу не вийшла.
Та ти що?
Угу. О, про роботу. Ось це з вашої попередньої зйомки. Вже декілька роздрукували. Я ж пообіцяв Світлані принести, бо вона ж зранку сьогодні не встигла.
Але, здається, це не всі, які я вибирала.
Я не знаю. Може, щось не роздрукувалось. Я в неї запитаю.
Добрий день, проходьте, будь ласка, зараз я до вас підійду. Вибач, треба працювати.
Дякую. Дзвони, якщо що.
Ваш виклик переадресовується на автовідповідач. Будь ласка, зачекайте.
Діані так і не вдалося додзвонитися до Олександра. До вечора дівчина вже встигла себе накрутити від ревнощів.
Ух, ну і день.
Домовився про каву.
Так, вони навіть дегустацію мені зробили.
А більше ніякого десерту собі не хотів влаштувати.
В якому сенсі?
В переносному ти чому не відповідав на дзвінки?
Та я потім в спортклуб на треню заскочив, а телефон сів. Потім перезвоню.
Значить, для неї у тебе телефон працює.
Ти взагалі хвора?
А ти мені збрехав, що телефон сів.
Та я по дорозі додому в машині зарядив, а тобі голову лікувати треба.
Саша, ти куди?
Подалі від тебе, поки ти до тями не прийдеш.
Діана тут же пошкодувала про свій імпульсивний вчинок. Дівчина не впізнавала саму себе. Того вечора Олександр так і не повернувся додому. Діана дуже погано спала і на ранок почувалася виснаженою.
Діана, пробач мене, будь ласка. Хоча, звісно, ти з телефоном перегнула, але я не мав з тобою так.
Де ти ночував?
У батьків.
А тобі точно потрібна я, а не Світлана?
Точно. Ти моя дружина, і я тебе кохаю. Хоча останнім часом у нас якась сімейна криза, може нам до психолога сходити чи ворожки.
Не смішно.
Діана зрозуміла, що навіть Олександр помітив, як погіршилися їхні стосунки. Дівчина пошкодувала, що не дослухалася до поради бабусі, і вирішила знову спитати у неї, як все виправити.
Баб Люб, я принесла дзеркало, як ви й казали.
Поклади його і телефон поруч. Бачу на фотографії ти з чоловіком. Ви разом, але наче дивитеся в різні боки.
Так, ми стоїмо спинами один до одного. Фотограф часто нас так фоткає для реклами.
Погана це прикмета. Не можна чоловіку і дружині так фотографуватися, бо це розводить їх одне від одного у різні боки.
Ми про таке не знали.
А от хтось із ваших знайомих знає цю прикмету і використовує проти вашого шлюбу. Онучко, принеси мені два браслети з вільхи. А ти візьми зерна і насип на дзеркало своєю рукою.
Насипала.
Ім'я цієї людини на С починається.
Так це наш фотограф і є. Світлана, точно. Хоче відбити мого Сашка.
Ось браслети, бабусю.
Дякую, онучко.
От Свєтка, от зміючка.
І це ще не все. Бачу, що дію прикмети підсилює відворот на розлуку, який зроблено на одну із фотографій, де ви з чоловіком дивитеся в різні боки. Треба знайти її і знищити з такими словами. Відвороту більше немає, кохання наше повертаю. А поки шукатимеш цю фотографію, носіть з чоловіком ось ці обереги. Вони захистять вас на деякий час від впливу відвороту.
Діану дуже налякало те, що вона почула від бабусі. Дівчина розповіла про все коханому і видалила із соцмереж всі фотографії з Олександром, які їм зробила Світлана.
Що таке? Погодилася видалити?
Так. Саш, одягни ти цей браслет, будь ласка.
Та мені з ним незручно. І взагалі не вірю в усю цю містичну маячню.
Діана знала, що сперечатися з Олександром марно, тож дівчина вирішила, що потайки підкладе браслет чоловікові в куртку, щоб оберіг все одно був із ним. Діана розуміла, що знищити фотографії в інтернеті замало, адже в студії залишилися оригінали. Тому наступного дня дівчина подзвонила Світлані, вибачилася за свою поведінку і попросила про зустріч.
Я тільки подивлюсь. У мене всі фотосесії зберігаються на цьому ноуті. Каву будеш?
Із задоволенням, якщо можна, з молоком і без цукру.
Я тоді піду зроблю, а ти дивись.
Коли Світлана пішла готувати каву, Діана скористалася моментом і видалила з ноутбуку всю теку із фотографіями їхньої пари та навіть очистила кошик. Тепер дівчина була упевнена, що її шлюб у безпеці. Ввечері задоволена собою Діана приготувала романтичну вечерю і чекала на чоловіка.
Сашуль, щось сталося? Чого ти такий? Сідай.
Нам треба поговорити. Я довго думав і зрозумів, чому ми так багато сваримося.
Бо на нас зробили відворот.
Це все бабусині казочки. Насправді ми не кохаємо один одного. Так, була пристрасть, але ми дуже різні.
Тобто, ти мене кидаєш? А як же наша родина, наша кав'ярня?
Можемо залишитись бізнес-партнерами. А якщо ти проти, продамо бізнес і гроші поділимо.
Ні. Я кохаю тебе.
Годі. Ти просто боїшся визнати, що я правий. Я зберу свої речі.
Олександр сказав, що подасть на розлучення сам, і того ж вечора переїхав до батьків. Діана не розуміла, чому так сталося. Вона була упевнена, що все зробила правильно.
Алло, Ром, щось термінове?
Та ні, я так. Ти що, плачеш? Що сталося?
Сашко пішов. Сказав, що подає на розлучення.
А я як відчув, що тобі погано. Але знаєш, все, що не робиться, значить, він був не твоя людина. Хочеш, я зараз приїду?
Ні, в мене немає сил навіть розмовляти, я тобі потім подзвоню.
Діана була в розпачі, не розуміючи, чому порада бабусі не спрацювала.
Баб Люб, я все зробила, як ви сказали, а чоловік від мене все одно пішов.
Дай мені браслет. Тобі оберіг допоміг, але відворот діє на твого чоловіка. Бо він браслет так і не вдягнув. І фотографія, на яку саме зроблений відворот, досі не знищена.
От Свідка, от відьма.
Є у тебе якась річ тієї Світлани?
Хіба що візитівка. Ось.
Ця людина зла тобі не бажає. А шкодить тобі не жінка, а чоловік з твого оточення. Це його ім'я на «С» починається.
Я таких навіть не знаю.
Будь уважною. І він скоро сам себе проявить. А щоб всю правду дізнатися, при нагоді дай йому заговорений цукор. Катю, принеси їй цукор, будь ласка. А головне – це знищити фотографію, на яку було зроблено відворот.
Ось.
Дякую. Дякую.
Діана не розуміла, про кого говорила бабуся. Вдома вона передивилася усі контакти чоловіків на літеру «С» в телефоні та в соціальних мережах, але не могла зрозуміти, хто б із них міг бажати їй зла. Почувши дзвінок у двері, Діана зраділа, бо сподівалася, що це повернувся Олександр.
А, це ти. Привіт. Проходь.
Ти як? Я вже хвилювався. На дзвінки ти не відповідаєш, на повідомлення теж.
Та, я зовсім розбита, нічого не тямлю. Чаю будеш чи каву?
Ну, давай чай.
Хочеш, я замовлю нам піцу або суші?
Мені байдуже, що їсти.
Роман замовив їжу на сайті, але оплата чомусь не проходила. Хлопцю довелося подзвонити у банк, щоб з'ясувати причину.
А, так. А останні чотири цифри картки? Зараз гляну, я ж не пам'ятаю. А хвилиночку, у мене в кишені гаманець. 46 15. Угу. Святослав Роман Михайлович Дарійчук.
Діана була вражена, почувши, що у Романа є друге ім'я – Святослав. Дівчина одразу згадала, як у кав'ярні Роман передав їй роздруковані фото, але не всі, які вона обирала.
От я бовдур. Сам поставив ліміт на розрахунки в інтернеті.
Щоб дізнатися правду, Діана додала Роману у чай заговорений цукор, який дала їй бабуся.
Ось твій чай.
Угу.
А в тебе справді подвійне ім'я? Ти ніколи не казав про це.
Не було потреби. Просто колись батьки надійшли згоди і дали мені два імені. А для всіх друзів я Роман. Чай смачний. Особливо якийсь.
Бабусин. Рома чи Святослав. Навіщо ти це зробив?
Що саме?
Розбив мою родину. Я все знаю і про фотографію, і про прикмету.
Чорт забирай. Бо я кохаю тебе давно.
Я думала, ми просто друзі по роботі.
Я завжди був твоїм другом. Завжди тебе підтримував, втішав. Чекав слушного часу. Але ж ти раптом вискочила за цього Сашка, навіть толком не позустрічавшись.
Бо я кохаю його.
А він тебе. Він на розлучення вже подав. Чи ти забула?
Бо ти зробив відворот на наше фото.
Та хоч би й так. Я звідчою зробив. І це я ідею Світлані підказав сфотографувати вас спинами, як у тому фільмі. Це все через кохання.
Рома, не можна людям життя ламати, бо тобі так просто схотілося. Я тобі навіть ніколи надії не давала. Будь ласка, просто забирайся геть з мого життя.
Ти ще будеш ліктю кусати, що втратила мене.
Відвороту більше немає. Кохання наше повертаю.
Діана з острахом чекала понеділка, коли вони з Олександром мали зустрітися з приводу розлучення.
Саш, давай відкладемо розлучення. Спробуємо дати нашому шлюбу другий шанс.
Діанко, кохана, я саме це хотів тобі сказати. Я не знаю, що на мене найшло. Я люблю тебе.
Роман зник з життя Діани, а Світлана, дізнавшись про його підступність, відмовилася із ним надалі співпрацювати. Стосунки Діани із Олександром стали міцнішими. Вона більше підтримує ідеї чоловіка, і наразі пара займається відкриттям другої кав'ярні. Діана довірила йому керування бізнесом, адже сама зайнята підготовкою до народження первістка. Бабуся нагадує про прикмету: чоловіку та дружині не можна фотографуватися спиною одне до одного, бо це розводить їх у різні боки.